Експеримент починається. Вкалюємо. А, а, а як больно. Експеримент ожив. Експеримент починає оживати. Ах. Експеримент уже має чувства. І він вже має очі. Експеримент втік, експеримент втік. Експеримент втік. Експеримент втік. Я предлагаю зробити велике розмноження, щоб потім у нас появилась віддільна раса. І ми щось робили з людьми. Наприклад, напали на них. Да, хороша ідея, ми погоджуємось. Я предложив після цього зробити титана. Людям капець. Так, ми погоджуємось, так, ми погоджуємось, так, ми погоджуємось. Предлагаю йому це поставити замість мозку. Ми согласні. Ну тоді чому тянемо? Приступаємо. Стій так. Це буде його друга голова. Ну тоді починаємо.